Деменція – це, безперечно, один з найсерйозніших глобальних викликів нашого часу. Але чи справді доля здоров'я мозку вже визначена? Давайте розберемося, що про це каже сучасна наука. Просто уявіть собі, на сьогоднішній день деменція вражає 50 мільйонів людей по всьому світу. І що ще більше приголомшує, так це прогнози, що до 2050 року ця цифра потроїться. Це проблема справді величезного масштабу, яка може торкнутися кожного з нас. І ось тут ми підходимо до ключового питання. Багато хто думає, що втрата пам'яті – це, знаєте, просто те, що трапляється з віком, неминучість. Але чи справді це так? Чи можна хоч якось вплинути на ці ризики? Гаразд, давайте почнемо з того, що ми не можемо контролювати. Існують певні фактори ризику, які, так би мовити, вже роздані нам долею. Це частина нашої біології та нашої історії. Два головних незмінних фактори – це вік і генетика. Вік, без сумніву, є найпотужнішим ризиком. Ймовірність розвитку деменції просто злітає вгору після 65 років. А поруч із ним гени, наявність певних генетичних маркерів, як от АПОЕ, епсилон 4, або історія хвороби в родині може значно підвищити шанси. Це те, з чим людина вже приходить у цей світ. Але вік і гени – це ще не все. Є й інші фактори. Наприклад, статистика показує, що жінки частіше хворіють на хворобу Альцгеймера. Певні вроджені стани, як от синдром Дауна, також є дуже серйозним фактором ризику. Ну і звісно, якщо в минулому була серйозна травма голови, це подія, яку вже не зміниш. Гаразд. Ми розглянули фактори, на які неможливо вплинути. І це може звучати дещо похмуро. Але саме зараз ми підходимо до найважливішої частини цього аналізу, до моменту, який, по суті, змінює все. Ось він, цей ключовий момент. За даними авторитетної комісії The Lancet, до 45% випадків деменції потенційно можна запобігти або значно відтермінувати, якщо взяти під контроль певні фактори ризику. Задумайтесь на мить, майже половина всіх випадків. Отже, деменція – це не вирок. Значна частина ризику насправді знаходиться в межах людського впливу. А це означає, що доля нашого мозку великою мірою залежить від нашого вибору та дій. Це дає не просто надію, а й цілком конкретний план дій.
То як саме можна вплинути на ці 45%? Ну, науковці визначили 14 ключових факторів, що пов'язані зі способом життя та здоров'ям, які можна і треба змінювати. Це і є наш своєрідний план дій. Щоб було легше все це запам'ятати, ці 14 факторів можна згрупувати у три прості кроки. Перший – це захист серця та голови, другий – це впровадження здорових звичок, і третій – соціальна та інтелектуальна активність. Перша група стосується нашого фізичного здоров'я. Високий тиск, холестерин, діабет та ожиріння в середньому віці – все це, по суті, б'є по кровоносних судинах, включно з тими, що живлять мозок. Тому контроль цих показників – це прямий і дуже важливий захист для нашого мозку. Другий крок – це наші щоденні звички. Відмова від куріння та надмірного алкоголю має величезне значення. Регулярна фізична активність покращує кровообіг у мозку, і навіть зменшення впливу забрудненого повітря, наскільки це можливо, теж відіграє свою роль. І третій, не менш важливий крок – освіта і постійне навчання створюють так званий когнітивний резерв – запас міцності для мозку. Лікування втрати слуху та зору, уникнення самотності та контроль депресії – все це підтримує активність мозку і його стійкість до вікових змін. Гаразд, 14 факторів – це чимало. Виникає логічне питання, а з чого ж почати? Які зміни матимуть найбільший ефект для здоров'я мозку? Які ж фактори виявляються найвагомішими на рівні всього населення? І ось тут результати можуть здивувати. На перших місцях нелікована втрата слуху та високий холестерин, кожен з яких пов'язаний приблизно з 7% випадків деменції. Це колосальні цифри. Одразу за ними йде низький рівень освіти. Дуже важливо розуміти, що профілактика – це не якась одноразова акція, а процес, що триває все життя. І на різних етапах наші пріоритети мають змінюватися. Це називається підходом протягом життя. Цей підхід означає, що в молодості ключову роль відіграє освіта. У середньому віці, десь від 40 до 65 років, найважливіше – це контроль здоров'я серця та судин. А в старшому віці на перший план виходить соціальна активність та підтримка сенсорних функцій. Головний висновок – починати ніколи не рано і ніколи не пізно. Отже, підсумуємо. Найголовніший висновок з усього цього – попри генетику та вік, наша доля не висічена в камені.
І це не просто слова, це підтверджено дослідженнями. Вони чітко показують, що навіть люди з високим генетичним ризиком можуть значно знизити свої шанси, якщо ведуть здоровий спосіб життя. Інакше кажучи, правильні звички можуть переважити навіть несприятливу генетику. Якщо треба запам'ятати лише одну річ з усього цього огляду, то нехай це буде ось ця. Ця проста фраза підсумовує десятиліття досліджень. Турбота про здоров'я серцево-судинної системи – це найкраща з можливих стратегій для захисту нашого мозку. І наостанок це питання виходить за межі лише індивідуальних дій, оскільки багато факторів ризику, як от забруднення повітря чи доступ до освіти, є суспільними проблемами, то й рішення мають бути спільними. Це спонукає замислитися не лише про особистий вибір, але й про нашу колективну відповідальність.